І став дивитися і дихать, і я відчув так диха лихо, так ходить лихо. Час прийшов, прийшов і став, і вже нікуди не заховатись, не втекти, не загубитись поміж люди, не замінити серце в грудях нікого в світі. Я і ти прийшов і став. І я побачив у погляді його сухим, ніхто не любить і не плаче, і не віжить, ніхто і не скаче у ньому однаково всім, усім однаково, і сущим, і тим, що будуть, що були, однаково морям і пущам, словам безсмертним і вмирущим нікому, слави чи хули. Та я сказав. Що хочеш час, усе віддам тобі покрай і юність, і молодості чашу. Життя сьогоднішнє і вчорашнє, лиш слова мого не чіпай. Не зачіпай його малого, не бий Його і не пали, бо перед ним іще дорога, бо перед ним багато й много, а ми із ним ще не жили. Ще все нам з ним перед світання, і перші сльози, перших снів, і перший сніг. З усіх снігів, і перший берег з берегів і любова, та що є остання, Щоб все нам з ним сама тривога, Щоб все нам з ним не відбуло, що все нам радісно і много, Щоб все нам з ним, як перед Богом кажу тобі, не перейшло. Я знаю. Ти в своєму плині нікому спуску не даєш, ані державі, ні дитині, ні сивині, ані в дружині безсмертно сієш, смертно ждеш. Чи солодко? А чи солоно тобі дарма нема чи є, А тут і трепетно, і шовково, а тут животворяще слово мого народу і моє це слово людської надії. Це слово крізь хрести і прах, крізь пил віків, усе в сльозах пробилось, вижило, зоріє, горить у мене на вустах. Дякую. Це вірші Вінграновського читав Іван Сергієнко.